Едем. Відчуй життя без алергії.
Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Звуть мене Юля Петрова. Говорити зараз будемо про справи суспільно-політичні. І на прямий зв'язок зі студією виходить політтехнолог Сергій Гайдай. Пане Сергію, доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава, пані Юлі, доброго ранку.
Розпочнемо із заяви Кирила Буданова, точніше, із його інтерв'ю. Керівник ГУР стверджує, що серед тих, хто ухвалює рішення в Росії, майже немає людей, які виступають за продовження війни. Всі розуміють, це крах, і що чим швидше це завершити, тим краще. Це зараз була цитата Буданова. От поясніть, будь ласка, бо дійсно незрозуміло, хто їм заважає якось діяти, ухвалювати якісь рішення в цьому руслі. Всі еліти просто бояться одного старого карлика, вони слушного часу чекають чи, в принципі, не здатні діяти?
Ну, вони бояться старого карлика, тому що старий карлик досі має повну і незаперечну владу.
Угу.
Причому таку, яка демонструє всім елітам, що якщо хтось наважиться йти проти нього або називати щасливим дедушкою, який оказався мудаком, що ж з ним станеться? З ним станеться смерть. Ліквідація Пригожина особливо це підтверджує. Тому вони дійсно бояться. Так працює будь-яка диктатура. Диктаторів бояться і не завжди наважуються, скажімо так, йти проти них.
Але страх – це про слабкість, погодьтеся, як може це використати українська сторона зараз?
Ви знаєте, тут є два роздуми. Є той, той шлях довгий, на жаль, і дуже дорогий для нас. Це зробити цього карлика слабким, розбивши його армію на полі бою, і вся його армія знаходиться зараз в Україні. Ідуть запеклі бої. І наші хлопці на фронті все для цього роблять, але ми розуміємо, що це довго. Треба собі чесно сказати, війна буде довгою, тяжкою, і вона такою і є. А інше, ну от пану Буданов сьогодні представник одної з українських спецслужб, просто ліквідація, фізична ліквідація людини, яка повинна в тисячах, в сотнях тисяч загиблих українців, ліквідувати його. Хоча це, я розумію, важко. Треба буде, скажімо так, неабияка операція по його ліквідації, а іншого шляху немає.
Тобто ви не виключаєте варіанту а, операції, спецоперації з ліквідації Путіна?
Ну, я не те, що не виключаю, я цього вимагаю як український громадянин. Більш того, я пам'ятаю історичні паралелі, а можу вам трошки нагадати історії. А, Світ стояв перед необхідністю ліквідації ще одного диктатора, який, заради якого була, скажімо так, який розв'язав Велику світову війну, яка коштувала людству мільйонів, десятки мільйонів жертв. Це Гітлер. І спроба його ліквідації була тільки зсередини, ми пам'ятаємо, да, були замахи на Гітлера, йому повезло, але були плани ліквідації і Британії, і Радянського Союзу Гітлера, але, на жаль, вони відмовилися, тому що вже коли йшла війна, і Британії, союзникам, і Радянському Союзу було вигідно перемогти Гітлера на полі бою, окупувавши Германію і потім розділивши світ і Європу. Але у нас не та ситуація, ми точно не будемо йти разом з союзниками в Москву. Тому я особисто вважаю, що один із варіантів – це фізична ліквідація. Але це моя особиста думка, а що думають наші представники влади, а особисто спецслужб, я, на жаль, не знаю. І казати в ефірі про це не буду.
Угу. Ну ось, наприклад, поки що Кирило Буданов коментує, говорить про те, що а, там розділ, підрозділ спецпризначенців, він не опікується тим, не займається тим, що там генералів військовий, військових намагається знищувати. Можливо, трошки плутає карти, бо про це ми говорили, «Шаман» називається цей підрозділ. А можливо, трошки карти плутає, так, для того, що, ну, те вона і розвідка для того, щоб таємно працювати. А можливо, так воно є насправді. Ну, зараз ми можемо тільки здогадуватися, так, про, про такі штуки, про такі речі.
Ну, я, я можу вам видати інсайт. Я спіл, все ж таки спілкуюсь з деякими представниками влади. Вони мене запевняли, що український МОССАД а, діє на території Росії і діє саме за ліквідацію тих військових злочинців, які творили тут злочини, вбивали наших громадян в Бучі, в Ірпіні. І дуже багатьох вже їх в живих немає. Їх потрохи ліквідовують, якщо вірити нашим. Ну, особисто я був за те, щоб всі зусилля були в тому, щоб ліквідувати оцього дідушку, який розв'язав цю страшну війну для нас.
Добре, давайте до внутрішніх українських справ перейдемо. Секретар ер ен бе о Олексій Данілов каже, що імена лікарів, які висували фальшиві документи, виписували, даруйте, фальшиві документи про непридатність до військової служби і ухилянтів, яким їх видавали, буде оприлюднено. А, тобто потенційно це будуть тисячі чи навіть десятки тисяч підозрюваних. От до вас запитання, щоб що? І що далі з ними робити?
Знаєте, це болюча тема боротьби з корупцією, яка безуспішно йде в Україні вже десятки років. Я на це дивлюсь трошки по-іншому. Я вважаю, що сама система себе лікувати не буде, тому що, перше, вона не вважає, що вона хвора. У нас, на жаль, замість реальної боротьби йде імітація боротьби. Більш того, це дуже розуміють наші західні партнери вже давно, які нам допомагають. Тому саме вони Під їх тиском були створені незалежні антикорупційні органи. Всі ми знаємо про них. Вони тяжко створювалися. На жаль, корупція була і в самих органах. Не знаю, як зараз, але раніше так було. Були скандали. Ми пам'ятаємо це НАБУ, НАЗК, і інші органи, антикорупційний суд, який останній був створений. Ми бачимо, що Банкова дуже незадоволена існуванням цих органів. Останній, остання така транзакція нашої влади, а, начебто борючись з корупцією під час війни, вони, і пан президент сказав, що хоче зробити, скажімо, прирівняти корупцію до зради, до державного зради національним інтересам і передати цю боротьбу, скажімо так, ес бе у. Ну, вибачте, скажімо так, ми знаємо, що ес бе у під, під повним контролем Банкової, це значить знову буде та ж імітація і, скажімо так, неможливість виконувати цим антикорупційним органам свої завдання. Я вважаю, що єдиний шлях боротьби з корупцією – це приход до влади людей, які дійсно по-справжньому хочуть з корупцією боротися, як це було в країнах, які корупцію побороли. А всякі міфи про те, що повністю корупцію побороти не можна, це довгий шлях, не на часі, не під час війни. Вибачте, це такий захист корупції. Під час війни треба боротися з нею дуже жорстко, і корупцію можна побороти швидко, якщо ти за це берешся.
Угу.
У нас був політик в країні, якому, на жаль, не дали це робити, це Михайло Саакашвілі, але в Грузії, коли у нього було повноваження президента, корупція там була знищена майже до нуля, особисто во владі. Корупція не низова, так звана, коли ви даєте хабар там політичному.
Ну, зараз виходить так, що Саакашвілі, громадянина України, ми навіть фізично, на жаль, не можемо захистити.
А це помста, це помста і їх корупціонерів, які захопили все ж таки владу, коли він поїхав з країни. І це помста путінського режиму, який тримає грузинську владу під контролем. А цікавий факт, якщо вам інтересно, а за реформи Саакашвілі там помінялися конституція, повноваження від президента перейшли прем'єру, а президент в Грузії став такою більш-менш фігурою президентційною. Але у президента Грузії у цій посади залишилося цікаве одне повноваження. Він може милувати і міняти, робити амністію тим, кого засудила грузинська влада. І завжди президент, особливо зараз жінка, президент, була під контролем грузинської влади. Вона вийшла зараз під контролем грузинської влади, і там розв'язується скандал. Влада хоче об'явити їй імпічмент. Мені здається, у неї є шанс показати свою незалежність давши амністію Саакашвілі. Зараз там розгортається великий скандал з цього приводу.
Угу. Угу. Ви вже згадували нашого президента Володимира Зеленського. Він анонсував після засідання із правоохоронцями плідну осінь, пов'язану із очищенням держави від тих, хто намагається послабити її зсередини. Це така чергова піар-акція, це якась нова ініціатива типу «Корупція дорівнює держзраді», про яку ви сьогодні вже згадали, чи такі чергові перевірки на кшталт тих, які зараз відбуваються у військкоматах і В Л К?
Знаєте, мені важко коментувати, що думає і що буде робити президент. Можливо, і почнеться справжня боротьба з корупцією, якщо у президента все ж таки є воля. Але будемо чесними, за чотири роки його а, приходу до влади, обіцянки «прийди весна, саджати буде», я поки плідної боротьби з корупцією не бачив. Я бачив заяву, що у нас її майже немає. Я бачив, що а, багато скандалів завершилися нічим, посадок не було, хоча начебто анонсували. Тому давайте будемо дивитися. На жаль, тут важко коментувати.
Ну і ви вже згадали цю тему, а насправді інформаційний привід наступний: Національне антикорупційне бюро України і Федеральне бюро розслідувань Сполучених Штатів. Вони підписали меморандум про поглиблення співпраці в протидії відмиванню коштів і розслідуванню корупційних злочинів. Повідомляє про це НАБУ. Скажіть, будь ласка, а чи може це ще, ну, трохи допомогти із тим, щоб ніхто не вирішив, ну, трохи зменшити рівень непідконтрольності бюро?
Тут є надія, тому що дійсно, на відміну від наших правоохоронних органів, органи Сполучених Штатів вміють боротися з корупцією, особливо з відмивання грошми. Давайте згадаємо, єдиний високопосадовець, який відсидів, був засуджений за е, величезну корупцію, це був пан Лазаренко. Але його посадили саме в американську тюрму, і саме Сполучені Штати Америки, скажімо так, ініціювали цю справу і засудили його. А зараз корупціонери, а, скажімо так, їх у владі дуже багато, ми бачимо скандали останніх часів, роблять велику помилку, тому що сьогодні вони, скажімо так, відмивають, сьогодні вони крадуть гроші, які в більшості є допомогою наших західних союзників. А правоохоронні органи Сполучених Штатів дуже болюче відносяться, коли крадуть гроші їх платників податків. І це було, і сьогодні вони за це взялися, і саме ми бачимо оцю співпрацю їх з нашими антикорупційними органами саме з цього приводу. Тому тут я сподіваюся все ж таки, що боротьба з корупцією стане значно більш ефективною, коли в це втрутяться Сполучені Штати.
А як, до речі, на цьому фоні а, може прозвучати а, можлива відставка пана Резнікова із посади міністра оборони? А, так її анонсують, прогнозують, кажуть про неї, що вона може відбутися вже наступного тижня. Ну, з одного боку, Резніков з Остінем дружить, і там, напевно, є якісь особисті домовленості щодо постачання зброї Україні, зокрема. Але з іншого боку, якщо ви кажете, що Сполучені Штати прекрасно розуміють і бачать, де в нас крадуть гроші, і щось не так із Міноборони України, от прокоментуйте, будь ласка.
Ну, дивіться, ніяка дружба в лапках не врятує людину, яку спіймають на корупційних схемах, особливо якщо це буде, ще раз я кажу, стосуватися допомоги і грошей громадян Сполучених Штатів, їх платників податків, а інших грошей немає. Саме ці гроші йдуть нам на допомогу. Тобто дружба з будь-кимось не врятує. А по-друге, це змінити Резнікова – це давня вимога, вже давня вимога Вашингтону. А вони перші почали сигналізувати про те, що у Міністерстві оборони живе корупція великих масштабів. Скандали останніх часів і про куртки, і про яйця – це тільки верхівка айсбергу. Там а, є інші скандали, куди мільярди доларів о, були виведені кудись, якоби на закупівлю якоїсь зброї, якої немає. Тому, я думаю, ми будемо бачити, і, на жаль, у пана Олексія Резнікова зараз дуже погана ситуація.
Угу. Ну, ми починали з вами розмову про те, що там на Росії відбувається і чому так бояться так звані російські еліти протистояти Путіну, якщо вже вони думають про те, що а не варто продовжувати війну. А от російський олігарх Михаїл Фрідман на запитання «Української правди» відмовився відповісти, чи вважає він Путіна воєнним злочинцем, зіслався на заборону юристів. Ну, це при тому, що Фрідман живе в Лондоні, хоча й перебуває під британськими санкціями. Це він боїться за власне життя, боїться особисто, чи сподівається, що колись, ну, всі забудуть і він повернеться до Російської Федерації?
Ну, тут є, скажімо так, дві думки. <laughs> Дивіться, ви пам'ятаєте, коли наші українські політики, так звані члени партії О П З Ж і всі інші, на це ж питання в ефірах українських телеканалів боялися відповісти ідеологічно, чи й Крим їх корчило, чи є Путін другом чи ворогом України, а той злочинцем. А це перше, і це питання ідеологічне. Вони інколи дійсно не можуть самі визначитися своїм світоглядом. А друге, бояться фізичної розправи. Ми пам'ятаємо, скільки було ліквідовано людей, які втікли від Путіна, були опозиціонерами за кордоном.
Угу.
А той, той же новічок, ті ж отруєння. І вони бояться за своє життя, розуміючи, що ніхто їм їх не гарантує і не може захистити від російських спецслужб.
Ще б я хотіла з вами поговорити про цю толерантність Заходу і бажання поговорити, досі бажання поговорити із Російською Федерацією. Глава польського ем ве ес Маріуш Камінський, він заявив, що в разі виникнення серйозних інцидентів на кордоні з Білоруссю, Польща разом із країнами Балтії готова до серйозних кроків. Негайно будуть закриті всі пункти перетину кордону Білорусі з Європою і з Є С, ті, які поки що функціонують, автомобільні, залізничні, пасажирські, вантажні. Всі. Ми повністю відріжемо Білорусь від Європи, заявив він. А от поясніть, будь ласка, а, а зараз вони ще сподіваються, що Лукашенко одумається і стане на бік демократії? Ну, чому немає якоїсь попередньої реакції, так би мовити, поки це слова?
Ну, ви знаєте, тут є проблема. Проблема виглядає таким чином. Люди цивілізовані, люди гуманні до останнього сподіваються на такий механізм, як домовитися, розмовляти.
Угу.
А ми навіть на рівні простих громадян це бачимо. Зараз вся Україна, скажімо, розділилася на тих, хто вважав, вважає, що поліцейський в Дніпрі а, вчинив правильно, тому що за адекватом, який лупцює а, і б'є двох поліцейських, розмовляти не можна, його треба ліквідувати. І тих, хто вважав, що до останнього поліцейські повинні були домовлятися, вмовляти, а, застосовувати більш м'які методи, іти більш цивілізованим шляхом, зберігаючи життя громадянина, навіть який активно порушує закон. Так і в світі є політики, які чітко розуміють, що настав час просто ліквідувати загрозу, використовуючи будь-яку силу, використовуючи свою перевагу в озброєнні, і взагалі для цього і існує. Існують армії, озброєння. А є політики, які вважають, що треба домовлятися, так не можна, будуть жертви, бояться ескалації. І ці дві думки от гуляють в просторі, і по-різному в різних країнах це відбувається. Чим далі країна від війни, чим, чим менше у неї історична пам'ять, як це було, коли на них нападали, були агресорами, от нам, на жаль, ми не можемо собі дозволити домовлятися. Війна в нашому домі. Вони нас зараз вбивають. Тому у нас може бути тільки одна думка – ліквідація нашого ворога. А коли у вас немає війни, ви до останнього сподіваєтесь домовитися.
Сподіваєтесь домовитися, і в цьому контексті я згадую зараз скандал, який нещодавно в Швеції виник, тому що цього року представників Білорусі і Російської Федерації запросили на банкет у Стокгольмі з нагоди вручення Нобелівських премій. Ну, дійсно, спалахнув скандал, тому що там сварки виникли серед політикуму в Швеції, а хтось почав говорити жорстку критику, почав висловлювати. Деякі політики скаже, сказали, а ми не підемо, ми будемо бойкотувати Захід. А як там може розвиватися ситуація? Про що вона для нас зараз? Знову таки про це, про цю толерантність і бажання поговорити?
Ну, дивіться, як ми можемо на це впливати, і не можу сказати, як там буде розвиватися ситуація, але я чітко знаю, як ми можемо на це впливати.
Угу.
Ми повинні робити свою справу. Так чи інакше, Захід буде нас підтримувати, і навряд чи Захід програє, як колись він програв. Ну, як Сполучені Штати програли в Афганістані, для них це болючий досвід. Тому ми повинні не е, вміти казати нашим союзникам по деяким питанням «ні». Ми повинні відстояти свої інтереси, і ми повинні їм демонструвати, що ми не боїмося а, так званих червоних ліній, які вони проводять, шантажуючи весь світ. І вже ми пройшли по цьому шляху, якщо ви пам'ятаєте, як багато червоних ліній Україна перейшла і переходить сьогодні кожного разу. А, і це буде примушувати Захід і західних політиків до співпраці з нами і розуміння, що це єдиний ефективний спосіб прибрати цю світову загрозу, яка загрожує не тільки Україні, а вона загрожує всьому світу початком великої нової війни. А, іншого шляху я просто не бачу.
Пане Сергію, дуже вам дякую за коментарі. Дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Сергій Гайдай, політтехнолог, спілкувався зі мною, друзі. І ще кілька свіжих повідомлень. Зокрема, Генеральний штаб Збройних сил оновив дані. Сьогодні зранку опублікував про кількість втрат від Російської Федерації. А ще плюс п'ятсот сімдесят окупантів за добу пішли у небуття, а також за добу було знищено дванадцять танків. Якщо говорити про загальні втрати від початку повномасштабного вторгнення, їх зараз двісті шістдесят чотири тисячі шістдесят осіб серед росіян, чотири тисячі чотириста сімдесят один танк і сотні одиниць іншої військової техніки. Ось давайте подивимося. Танків мінус дванадцять, як я вже сказала, бойових броньованих машин двадцять чотири за добу, артилерійських систем тридцять відмінусували українські охоронці, реактивних систем залпового вогню одну, засобів П П О також одну, дванадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня. Ну і завжди високий показник – це автомобільна техніка і автоцистерни. Зараз їх за добу було знищено тридцять чотири. Авіація Сил оборони України упродовж минулої доби завдала одинадцять ударів по районах зосередження росіян. Що ще нового сталося станом на цю годину? Ну, на жаль, окупанти завдали удару по Хотінській громаді Сумщині. Ми, Сумщини. Ми пам'ятаємо, що постійно обстрілюються прикордонні райони і Сумщини, і Чернігівщини, і Харківщини також. Ну, от сьогодні вранці такий обстріл також стався і стосувався він Сумської області. Я думаю, більше інформації з цього приводу ви почуєте у свіжому випуску новин. Скажу тільки, що поки що зафіксовано сім вибухів.
Ну, а впродовж п'ятниці росіяни здійснили двадцять два обстріли прикордонних територій і населених пунктів цієї ж Сумської області. Тоді було зафіксовано сто сорок сім вибухів.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.